Звернути увагу на безпеку мешканців та вирішувати ситуацію із зруйнованим росіянами готелем «Україна». Таке звернення адресував чернігівський міський голова до очільника управління Д С Н С в Чернігівській області під час урочистостей з нагоди професійного свята рятувальників.
Принагідно я хочу звернутися до керівника служби в області. Нам треба, Роман Миколайович, вибрати час, разом сісти, запросити власника. Треба подивитися дуже серйозно е, по ризиках, які е, несе е, стан, взагалі в якому стані е, готель «Україна» знаходиться. Е, Не дай Боже, там дві торцові стіни, е, ну, на мій погляд, е, є надзвичайно в такому загрозливому стані. А це є загроза життю наших мешканців е, з одної сторони, а з іншої це приватна власність, і там важко впливати на, на ці речі. Ми зараз то обгородили, але я вважаю, що це так, я принагідно просто прошу вас.
Нагадаємо, Росія завдала удару по готелю «Україна», що в центрі Чернігова вночі одинадцятого березня.